Слава Ісусу Христу! Дорога церква, ми будемо ще слухати Слово, будемо очікувати роботу Духа Святого в нашому серці. Амінь. У мене є бажання поділитися з вами післанням, яке я назвав «Життя продовжується». Життя продовжується. Цю назву я взяв з табору молодіжного. В цю п'ятницю я був з дружиною в молодіжному таборі в церкві «Скеля Спасіння». І коли мене запросили, то відповідальний за цей табір Сергій Друзів, він каже: приготуй тему підбадьорення для молоді, для підлітків. І він каже, тема нашого табору, і у нас є, він є під такою назвою «Життя продовжується». І дуже таке креативне, дуже таке важливе післання для кожного з нас. Коли ми чуємо «життя продовжується», то у нас є різна реакція на цю фразу або на цей вислов. Життя продовжується. Якщо в тебе все в порядку, якщо в тебе все на місцях, ти здоровий, в тебе є гроші, твої рідні, вони не померли, в тебе є житло, в тебе є робота, в тебе є своєчасна заробітна плата, сонце світить над тобою, дощ сходить. І коли ти чуєш цю фразу «життя продовжується», то нормально. Так? Так. Але дуже важко тим людям, яким сьогодні дуже важко. І коли ти йому кажеш, нічого, все нормально, життя продовжується. І ти знаєш, що в цієї людини помер чоловік, або померла донька, або ця людина в 2014 році вона із Луганської області переїхала в місто Харків. А в цьому році вона із-за цієї війни приїжджає в наше місто, або ще далі кудись їде. І ця людина, коли чує, життя продовжується, вона розуміє десь розумом своїм, що так, продовжується життя, але дуже важко жити в такому житті, яке продовжується. Дуже важко людині, яка має дуже страшний діагноз – рак. І в мене було декілька випадків, коли я брав людину за руку там в лікарні або навідував в домі.
І я не раз сказав цю фразу, тримаючи людину за руку, яка має якусь хворобу. І десь підсвідомо я розумію, що цій людині залишилось небагато жити. Але я помітив, що Дух Святий, який мене наповнював, він все одно казав цій людині: твоє життя продовжується, бо твоє життя в Божих руках. Амінь. І знаєте, згадуючи своє дитинство, згадуючи те життя, яке я переніс в дитинстві, мені не раз приходили думки про самогубство. Мені не раз приходили і думки, навіщо таке життя? Коли тебе залишили батьки, коли ти перший раз свідомо подивився в зеркало, мені тоді було десь 4 роки, коли я свідомо подивився на себе в зеркало і побачив свій, Петро, допоможе мені образ, є? Свій образ. І мені не хотілося на себе дивитися, бо я дуже, дуже погано виглядав. Коли над тобою сміються, знущаються над тобою, то не дуже хочеться, щоб таке життя продовжувалося. Коли тебе предають, коли ти не бачиш сенсу, не бачиш смислу жити. Це дуже важко, коли таке життя в тебе є, і тобі кажуть, нічого страшного, життя все одно продовжується. Але я дякую Богу, що ми з вами маємо Ісуса Христа, який є початок і продовження нашого життя. Амінь. Який може нам дати відповіді на наші питання, який може дати нам рішення на наші проблеми, який в любу ситуацію, в любе випробування він може взяти тебе за руку і сказати: не бійся, я поруч. І тому, що я поруч з тобою, твоє життя продовжується. Коли я з четверга на п'ятницю готував цю проповідь, цей молодіжний табір, і вже ми з дружиною лягли спати, я не мог заснути, бо я дуже переживав, що казати молоді, що казати підліткам. Те, що Олександр і перше проповідав, він казав, що дуже важливо бути простим, доступним і зрозумілим. І мені така фраза прийшла, я написав на російській мові, але постараюсь перекласти на українську мову. Твоє життя, воно продовжується.
Тому що картина твого життя ще не закінчена, бо її малює самий найкращий художник, який є Ісус Христос. Амінь. Я вірю, що твоя картина, я звертаюся до тих людей, які, мабуть, мають думки про самогубство. І, мабуть, в тебе є причини на це. Я сам зупинявся на самогубстві. 13 років в мене було бажання з третього поверху, це була переміна на українській мові, перерва. І я згадую, коли всі вийшли з класу, і я сидів на віконці, було відкрите вікно, це була весна. І мені так хотілося просто взяти, перекинутися і розбитися, і просто не жити. Бо я знав, що є таблетка від болю вуха, є таблетка від болю зубів, але я не розумів, чи є така таблетка від болю, яка є всередині твого серця, твоєї душі. І я дуже вдячний Богу, що тоді, коли я це хотів зробити, я розумію, що мене штовхав на це ворог, який прийшов красти, убити і погубити. І я точно пам'ятаю, що коли хотілося пригнути, хотілося просто виключити смертю фізичною цей внутрішній біль. Я згадую цей момент, коли Господь до мене балакав. Я міг його почути, я його розумів. І він балакав до мене і казав: сину, я люблю тебе. Твоє життя, воно повинно продовжуватися. І я хотів би, щоб ми розуміли, тому кому сьогодні важко, кому приходять сьогодні думки із тих обставин, які в тебе є, якщо до тебе приходять думки про самогубство, в тебе нема бажання жити, ти просипаєшся вранці, ти не хочеш вставати. У мене було і випадок, коли молодий хлопець до мене прийшов, і він каже, мені дуже важко всередині. На цьому тижні він каже, я проснувся в 6 ранку, але з кроваті я встав в 2 часа дня. Каже, я не міг встати, в мене нічого фізично не болить, в мене голова не болить, в мене нормальний тиск. Але я не можу встати. Я кажу, 6 ранку проснувся, але і в 2 часа дня я встав, бо мені не хочеться вставати. І він мені розповів декілька причин того, що є в його житті. І тоді я знаю випадок. Є дуже важна думка.
Є не тільки причини наших труднощів, але є і Божа ціль для нашого життя у цих труднощах. Я розумію, згадуючи своє життя, свої випробування, свої труднощі, коли все приходить на тебе, в тебе є два питання. Можливо, це окрема проповідь. Ти задаєш питання, це випробування в моєму житті? Або це наказання за те, що я колись робив? Або буває такі думки, і ти думаєш, це то, що зі мною трапилося, трапляється, це те, що я колись посіяв, і зараз я пожинаю. Чи це хтось інший в мене сіє, і я проходжу це випробування. І я зрозумів, що треба не тільки побачити причину того, що коїться в твоєму житті, але побачити і ціль Божу, для чого це прийшло в твоє життя. Я згадую Йосипа, який був просто проданий рабство, який був преданий, зраджений своїми рідними братами. Тільки ми можемо уявляти, які думки приходили в життя цієї молодої людини, яка була в рабстві. Йосип не знав, чого його очікує. Для чого всі випробування прийшли в його життя? Людина, яка убігає з Луганської, Донецької області, шукає десь укритися в нашому краї або десь на Заході, вона не розуміє, чому, для чого, яка ціль. І дуже важко, дуже важко зрозуміти під час труднощів, яка ціль, ти питання, яка причина. Хай Господь допоможе нам, маючи труднощі, маючи якісь важкі випробування, і ми сьогодні маємо, які можемо мати на цьому тижні, у цьому році. Нехай Слово Боже, воно допоможе нам зрозуміти, що моє життя в Божих руках. Я хотів би навести один приклад. Ми на цьому тижні там в Благовіщенці ізучали книгу Рут, або на російській книга Руфь. І дуже багато я знаю проповідей про саму Рут, яка війшла в родослов'я Ісуса Христа. Але коли я вивчав і досліджував цю книгу, мене Дух Святий звернув увагу саме на Ноемінь. Але я дивлюсь на українській мові, це не Ноемінь, а Ноємі. Якось мені важко, це Ноємі.
І я ось дивлюсь, історія починається з того, що вона мала чоловіка, мала двох синів, і вона жила в Віфліємі. Історія починається з того, що в її край прийшов голод, і вона мусила з родиною перейти в іншу країну, країну, яку не дуже любив Господь. І він про це казав в Второзаконні або повторення закону, 23 розділі, щоб нічого не мати з цим народом. Це народ Моав. Але вона пішла туди, вона шукала кращої долі. Вона шукала, як накормити свою родину, своїх синів. І втікаючи від однієї біди, втікаючи від одних труднощів, вона зустрічається з іншими труднощами. Ви знаєте, так? Помирає її чоловік, Євімелех. Біблія не показує її переживання, її страждання. Воно так все дуже швидко пишеться. Але проходить час, її сини, вони одружуються на дівчину з цієї країни. І проходить ще невеликий час, написано, сини помирають. Голод, смерть чоловіка, смерть синів, двох синів. І Дух Святий зупинив мене. Тому що коли я навіть починав читати книгу Рут, у мене перше зосередження було на життя Рут. Але на цьому тижні Дух Святий показав мені, дивись на поведінку цієї жінки. Вона дуже схожа на Йова. Да, ти не бачиш ні жодної молитви, яка написана є у Йова, але подивись на поведінку цієї жінки. Вона все одно тримається Бога. Вона все одно бачить Бога у своєму житті. І вона знає, що її життя не закінчилось. Бог має ціль на її життя. Але, може бути, не зовсім зрозуміла ця ціль. Але я дивлюсь, це смирення, цей послух волі Божої з боку Ноємі або Ноеміні. І ми знаємо, що ця книга, вона дуже гарно закінчується. Бо її невіст, або написано сноха, Руф, вона одружується на чоловіка, і є Вооз, і вони народжують сина Овіда, і є дідусь Давида, сина Ієсея.
Я згадав про Йосипа, я згадую про Йова, який не знав, що на небі те, що з ним трапляється, це наслідок того, що на небі було спілкування між двома особами. Він не знав, що його страждання то є випробування, то є наслідки розговору дьявола з Богом. Але ми бачимо, як сильно тримається Йов за Бога. Він бачив во всьому. Він бачив Бога. Він залишився без синів. У нього було 7 синів, 3 дочки. Ще пройшов час, пройшла проказа на його життя, на його тіло. І близька людина до нього, дружина, вона не підійшла, не сказала, все добре, або все буде добре. Життя продовжується. Я поруч, ми пройдемо. Що вона сказала? Пам'ятаєте? Я на російській процитую, в мене не вийде на українській. Ты еще тверд в своем уповании. Ты еще готов идти и служить такому Богу. Посмотри, подивись, все каже про те, що це за Бог такий. Бо ми читаємо на початку першого розділу, що Йов мав характеристику від Бога, богобоязнений, справедливий, непорочний, людина, яка завжди відхилялася від зла. І вона каже йому, похули Бога і помри, все. Навіщо таке життя? Навіщо, щоб таке життя продовжувалося? Але я дивлюсь на сміливість і на досвід спілкування Йова з Богом. Я і каже, ні. Ти кажеш, я одна із безумних. Невже ж ми повинні від Бога отримати тільки добре? Невже ж ми повинні продовжувати своє життя тільки тоді, коли у нас все нормально, коли пазли сходяться, коли все добре на роботі, в сім'ї, в церкві.
І Йов каже, Бог дав, Бог забрав. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Моє життя ще не закінчилось. Бо Бога є на мене ціль. І 23 розділ, я не буду його читати, він покаже, як Йов шукає Господа, шукає відповіді на його питання, шукає рішення цієї проблеми. Він знає, що Господь контролює цю ситуацію. Він знає, що Господь його випробовує. Він знає, він не знає кінець, але він знає Господа і веде його по всьому житті. І моя молитва до Бога і бажання мого серця, щоб ми сьогодні, дивлячись на наше життя, когось воно важке, когось воно дуже важке. Хтось мені скаже, а я взагалі зовсім не можу назвати своє життя життям. Я можу назвати життя своє пекло. І ми буваємо з дружиною на посіщенні, і ми чуємо різні висловлювання людей, яким дуже важко. Але дуже радісно, коли людина має випробування, вона каже, все одно моє життя в руках Господа. Я, каже одна сестра нам, я не розумію, чому в цей час, чому в цьому році, чому саме я це проходжу. Але я точно знаю, моє життя в Божих руках. А тому моє життя продовжується. Амінь. І я хотів би, щоб ми помолилися за таких людей, яким сьогодні важко. Яким сьогодні приходять різні погані думки про своє життя, маючи борги, не маючи роботи, маючи роботу, але маючи малу зарплатню, маючи хворобу, або якусь зраду, або якісь трудності в сім'ї між чоловіком і дружиною, маючи і потреби, і людям важко. Давайте ми помолимося за тих людей. Давайте ми підбадьоримо таких людей. Якщо ми не маємо слово знання або слово пророцтва до людини, Мені завжди стидно, коли людина мені дзвонить або зустрічається, розказує свою біль, проблему. І я дуже себе погано почуваю, коли в мене немає слова пророцтва, слова є знання, що тримайся, там тебе воно скоро закінчиться. Не завжди таке слово буває. Але я помітив, що завжди такої людини можна знайти слова втіхи, слова підбадьорення. Бо ми всі згадуємо, що у нас у всіх буває труднощі. І мені дуже подобається, як Павло каже в другому післанні до Коринтян, в першому розділі, він каже, ми утешаем других тем утешением, помните, которым утешил нас Господь. И по мере умножения скорбей, по мере умножения трудностей умножается и Господне утешение. Амінь. От я зрозумів, навіть є велике випробування, велике страждання, і на це у Бога є потіха для тебе. Да, в людини може не бути. Да, може у пастора не бути. Да, може бути, він близької людини навіть не має і може не отримати відповідь. Але у Бога є відповідь і на всі твої питання. Тому твоє життя і моє життя, воно продовжується. Бо картина твого життя ще не закінчена найкращим художником, який є Ісус Христос. Амінь. Будемо молитися.